У селі Оженин, що на Рівненщині, сталося масове отруєння водою. Потерпілі, а це близько 20 людей, госпіталізовані до місцевої лікарні з ознаками гострої кишкової інфекції. У всіх були однакові симптоми – температура, нудота, загальне ослаблення організму. Причиною всьому нібито стала вода сумнівної якості з водопроводу. Люди використовували її для приготування їжі. Серед хворих четверо дітей, вік від кількох місяців до 6 років. Наразі спеціалістами служби проводиться комплекс необхідних протиепідемічних заходів. Коли полагодять водогін, чиновники прогнозувати не беруться. Мовляв, грошей у місцевому бюджеті немає. У санепідемстанції просять не облаштовувати на водогонах смітники та гноярки, які спричиняють забруднення води, бо у такому випадку люди труять самі себе.
За попередніми результатами досліджень, за результатами епіданамнезу, ми можемо вже стверджувати, що мав місце водний шлях передачі. Внаслідок нецільності водопровідних мереж потрапило забруднення ґрунтової води в мережу, що і спричинило спалах. Наразі госпіталізовано 9, половина захворівших легкої важкості, половина середньої.
Поки йде перевірка, рятувальники пожежними автоцистернами підвозять у село воду для потреб мешканців. Зазначимо, що це вже не перший випадок на Острожчині, коли люди отруюються водою. У 2013 році масове отруєння було у Могилянах. Ярослава Зятик у ритмі подій.